Та не переживайте ви, ну сколько я там осталось. Там вже, ну, фіхта не фіаз, скоро і так вже повністю закінчиться. Я розумію, що вас це мало успокаює, і що він вам мішає, тому що і за нього там постійно що-то бахкає, бахкає, бакає. Ну я не розумію, що це ми повинні вас успокаївати. Це ми, що лі туди приперли, так? Да? Ми вас предупреждали, що флот в Севастополі, ну це історично просто так сказали, що це поганий знак. Так що лучше б подякувала нам за те, що ми такими темпами його оттуда убираємо, то да що потерпіть. Потерпіть, скоро усе це закінчиться, ровно тоді, коли у закінчиться цей їхній сраний флот. Атаки Севастополя становиться ежедневними. Враг пытается выбить Чорноморський флот. Практически в ежедневную рутину превратились вражеские атаки на Крим. Хоча некогда міноборони обещала в ответ на применение ракет НАТО незамедлительно уничтожать центри прийняття решений на Україні. А знаєте, що треба для того, щоб ударити по центрам прийняття рішень? Треба, щоб у вас самих був хоч який-то центр прийняття, хоч яких то рішень. А поскольку всі ваші рішення проходять не із голови, а самі знаєте відкуди. Ну, скажімо так, із телевізора, да? то значить, що йде буде уніштажатися, тут рішення будемо приймати ми. А ви, ну там, обіжайтесь, не обіжайтесь, ну, нас же ж. Не один тільки ваш флот заботить. Якраз флот в такому стані нас вже як -то мало заботить. Так що вважайте, що ми розбазарюємо ціні ракети НАТО. От на що попало? Ну попало ж, попало, знову попало. Туди кожен день вже попадає. В ночь субботы на воскресенье по Севастополю вновь была запущена баллистика. Помимо атакованного накануне аэродрома Бальбек, враг сам неоднократно анонсировал, что готовится бить в немногие оставшиеся в бухтах единицы Черноморского флота. Большая часть их уже давно переведена от берегов полуострова после поражения нескольких бортов. Украина и ранее заявляла, что приоритетом для атак будут носители калибров. Брехня, нас любой носитель чего угодно интересует. То есть все, что там плавает, причем именно вот не ходит, а плавает. Плавати там не повинно. Все, і давайте може, ну як то перестане називати це флотом. Замітили, як вони про цей свій недофлот? Та як там калянуних. Німногі, залишилися в бухтах єдиниці Чорноморського флоту, да, це все, що залишилося цього вашого грозного героїчного флота, а вже й того поменшало. ВСУ уничтожили морской тральщик Ковровец Черноморского флота РФ. Предположительно, российский корабль был подбит во время ночной атаки по военным объектам Севастополя. Силы обороны Украины во время ночной атаки на Севастополь уничтожили морской тральщик проекта 266М Ковровец Черноморского флота РФ. Об этом 19 мая сообщил Генштаб Украинских вооруженных сил. Предположительно, предположительно, мы сами не были четко уверены, что мы той тральщик потопили, а дергаться из-за какого-то там сраного тральщика, ну... Такой, много честі. Да? Ну, Руски нас все одно засміяли. Говорять, Я, Ну, ну, ну який-то тихоходний тральщик сраний, вообще, і в той не могли попасти. Ми вже дійсно чуть були не розстроїли, що таке ракети зря просрали. Но вони нас успокоїли і говорять: а ні, ракети ви не просрали, ракетами ви попали. Ну не в тральщик же. Циклон утонул. Россия потеряла последний носитель крылатых ракет в Крыму. Новые подробности. Три ракеты Атакамс попали по причалу в Севастополе, где был пришвартован российский малый ракетный корабль-циклон. Источники Астро в экстренных службах аннексированного Крыма подтвердили ранее появившуюся в ЗЮ-каналах информацию об атаке на корабль-циклон. В ночь на 19 мая Севастополя атаковали не менее 12 ракет Атакамс. Девять из них были сбиты. Три попали в причал, где находится малый ракетный корабль-циклон. Циклон, «Циклон» последний носитель крылатых ракет, который был у Так, да, це правда. Більше нічого такого, що пуляється калібрами, возле Криму вже не наблюдається. Все. Це і последній був. Даже подлодки, по яким ще попробуй попади, хоча ми попадали. І ті под новоросійськ перегнали, заховали про Новоросійськ зараз ми віддільно поговоримо. А в мене тим часом возник вітання про Крим. своє час ви об'ясняли його нужності, потребності, тим, що ви там збиралися збазірувати свій. Грозний флот? Де іде той флот? Що ви там іще базірувати забрались? Чергового потопельника? Забули, як ви цей перед самою війною з таким пафосом презентували? В Азовском море появился циклон. Он может нести гиперзвуковые ракеты. На борту циклона имеется 8 установок вертикального пуска с крылатыми ракетами «Калибр». Но ТГ-канал «Мичман Птичкин» предполагает, что корабль несет новые гиперзвуковые ракеты «Циркон». Это первая в мире гиперзвуковая ракета, которую можно запускать как с надводного корабля, так и с подводной лодки. Вот он ваш «Циркон». Я узнаю, это русский, ну вернее, то, что от него осталось. Секретна, така секретна ракета. Ну, коротше, це та, яку наші підки вам збили. Ну, спеці там все, що їм треба обчупали, обнюхали, пофоткали, поміряли. Вернули нашим хлопцям. Хлопці передали мені. Я, кстати, говоря, можу цю хрень передать вам, як це конечно, интересно. якщо це комусь, цікаво. Якщо інтересно, я предлагаю. Давайте конкурс проведемо. Які я навіть ще не вирішив, я жду ваших пропозицій в коментарях. Ну, напишіть, що то Но в конкурсі конкурс донат на батальйон, я думаю, він має бути там в обов'язковому порядку. Я думаю, наші хлопці це 100% заслужили. А така рідкісна хрень. Э, давайте подумайте, що кому, на яких умовах. Договорились. Только, слушайте, давайте не так, як з русскими. Бо самими ми ж вроді теж договорились. ми їм так чітінько об'яснили, що держать. Кораблі в Криму, це ну так собі це погана ідея. А до них це почало доходити от токосі час, коли там уже і держати толком нічого не осталось. Уничтожение тральщика Ковровец в Крыму означает, что в опасности находятся все корабли, стоящие на якоре в Севастополе и Крымский мост Форбс. Вероятно, у Украины есть ракеты Атакам с 200-килограммовыми боеголовками. Если ВСУ действительно удалось потопить российский тральщик Ковровец в аннексированном Крыму, это может означать, что у Украины есть ракеты Атакам с 200-килограммовыми боеголовками. И они имеют большую точность, чем предполагали наблюдатели, пишет военный обозреватель Форбс Дэвид Акс. Ну что ж, раз тральщик мы, получается, не потопили, Іли ми його потопили каляну. Ну то Кримський мост, короче, може відчувати себе в безпечності. Він на даному етапі війни нас ну, мало інтересує. Тим більше, що вони нічого значимого, по ньому вже не перевозять, він вже не в тому стані. А нас нас чуть далі, чуть далі вже об'єкти інтересують. Куди ви там говорили, флот свій переховали? Куди? В Новоросійськ, так? Да? Массированная атака на Новороссийск и удар по НПЗ в Туапсе. В Краснодарском крае под удар попали Новороссийский Туапсе. Губернатор края Вениамин Кондратьев ночью заявил, что при атаке на Новороссийск было подавлено более 10 беспилотников. Возникли локальные возгорания. Телеграм-канал Осторожно Новости утверждает, что во время массированной атаки на город прозвучало более 30 взрывов. С трех примерно часов ночи слышно выстрелы и взрывы. В 4 утра включили сирену воздушной тревоги, рассказал каналу местный житель. Выстрелы и взрывы звучат до сих пор, а сейчас 5 утра. По оценке собеседника канала, это была самая массированная атака в городе с начала войны России против Украины. Сигнал воздушной тревоги в Новороссийске отменили только после 7.00. До этого времени не начинал работать общественный транспорт, а жители города просили не выходить из дома ни в школу, ни на работу. А смотрю, вы такие, вы никуда не спешите. Да, у них час, целый час, уже все бахает, взрывается, и они только через час... Изволили включить воздушную тревогу. Все, кто, наверное, не верил, что это с вами происходит, да? Так це ми вас тільки дронами ще прощупали. А коли ракети полетять, а вони, я сподіваюся, полетять, американці вже перестануть там ламатися, як дівчатки, а? А ракети ж летять дуже точно. Так що, ну, я навіть не знаю, куди вам далі там той флот ховати, там же ж далі по узбережжю, там діла нічуть не краще. Бо літо, ми туди вже пристрілялися. Українські дрони атакували НПЗ в Туапсе. Дрон ВСУ атакували НПЗ в Туапсе на території завода. Почався пожар. Це який раз уже тут? Ну третій мінімум. Да, там ще є з чому горіть. Поздравляю, а ПВО вже уїхало. Не, я просто волную, щоб цьому ПВО, щоб йому рясу не підпалило і бороду там не підсмажило. Завод же защищен, альо, так захищен. Його чуть більше місяця назад його такої защити й защитили. В Туапсе осветили НПЗ. Как сообщает пресс-служба Сочинской епархии, 2 апреля 2024 года протоиерей Олег Соболев, настоятель храма Благовещения Пресвятой Богородицы города Туапсе, совершил освещение территории ООО РН Туапсинский нефтеперерабатывающий завод и ремонтируемой установки переработки нефти ЛОУ АВТ-12. И что, как помогло? Да, бабки верни, сапожник. Сколько еще раз вам говорить, что это секта Гундяевская, ця... Ну, просто самозванці і бестолочі. Ну, якщо у вас другого ПВО нема, давайте сразу скажу, куди вашим псевдопопам краще не потикатися. Там і без вашого омовлення, там вже проблем вище криша. На території слов'янського НПЗ упав дрон, не один, ну, без особових наслідків, но в цілому ніч на 19 мая оказалась беспокойною. А що вас так там прямо беспокоїло? Ну, упав там собі якийсь от дрон. Потом другий. Потім третій, потім ще несколько. Ну там же ж як без особих последствий. Да? А те, що заводу тепер жопа, це, ну це ж не последствия, ні. Прилеты были. Славянский НПЗ приостановил работу после атаки дронов. Нефтеперерабатывающий завод НПЗ в Славянске на Кубани приостановил работу после ночной атаки беспилотников, сообщил интерфаксу директор по комплексной безопасности группы компании Славянск-ЭКО Эдуард Труднев. Прилеты были, завод сейчас остановлен. Ущерб считаем, работают силовые ведомства, сказал он. По словам собеседника, атаковавшие завод дроны были начинены поражающими элементами. Что-то подожди, я не пойму. Дето то там, дето, дето. Упали якісь абсолютно беззбідні дрони. Нікому ніякої вреда не не А Аби взяли завод зупинили, щоб що. Шо? Тут, ну, є якась то зв'язь між тут цим всім, а? Невідомо. База. Очевидці сообщають о звуках взрива в Виборге, Ленинградської області. Після этого в районі месної нефтебази почался пожар. Що саме произошло, невідомо. Невідомо. Горіть нефтебаза, що там виривається, причини невідомо. Невідомо. Ну ви хоч би що то придумали, а? Вам эту отмазку сейчас столько раз еще придется использовать. Так что давайте включайте фантазию, включайте богарить. Апдейт. Губернатор Ленинградской области Александр Дрозденко сообщил, что в здании старой выборской нефтебазы произошел хлопок в связи с использованием пиротехнических средств. Пострадавших угрозы или пожара нет. Нефтебаза горит, а пожара нет. Бахало так, что весь выбор трусило. Да не говорят, то пиротехника. От ніхто не задався із місцевих жителів питанням, що а ви інше, яке місто, чим постріляти салютом в три години ночі, окрім на базі не знайшли. Хоча, в принципі, чого я до них придираюсь. Мене ваше об'яснення устраюває. Вірте їм, перебувайте в розслабленому стані, а коли знову почне бахати, ну це я шучу. Не почне, не почне, не почне. Бо воно в останнє час взагалі і не перестає.